Вітаю всіх! І так, дивіться, знову пішло повідомлення в новинах. Ми давно робили ці розклади, розбирали ці питання. Давно-давно. Дивіться, що я вам казала? Що війна в Україні буде завжди. Військова загроза завжди. Давайте перевіримо ще раз. В Україні, для України, да, ні, для України військова загроза з боку РФ збережеться на постійній основі. Для України військова загроза РФ збережеться на постійній основі. Дивимось. Збережеться для України на постійній основі. Королева мечів. По-перше, це небезпека. По-друге, це залежить від нас, як ми себе поставимо. Зараз це залежить від нас. І ще справедливість на дні колоди. Ну ви що? Це залежить від наших дій, від наших спроможностей. І знову-таки лінія фронту. Тут вилазить. Розчарування. Звісно, розчарування сильніше йде в цьому. Працювати, боротись довго прийдеться. Четвірка жезлів — це перші результати якісь. Перші. Ми ж не можемо покинути все, як є, ці території, тому що оце вплине на кінцевий результат. Ми жертва. Розумієте, Україні тут треба вилізти з цієї жопи. Те, що створено. От те, що зараз є, перший етап – це, звісно, зупинка по лінії фронту, а далі вже боротьба за ті території. Ось від тієї боротьби і залежатиме все. Ту боротьбу дивитись тільки після чогось будемо дивитись, як там буде далі колодою Фенікса. Давайте так. На даному етапі, при повторному розкладі через час, а часу пройшло до хрена, якби не рік, і чи від минулого розкладу, я не скажу скільки. Зараз Україна має шанс не жити в постійній загрозі від РФ, створити ті умови, при яких можна. Тепер Україна зможе створити умови собі, оборону, при яких не буде постійної загрози від РФ в майбутньому. Україна зможе це створити? Верховна Жриця, любі мої. Крім того, що це відповідь так, це ще, вибачте, дії, які дуже скриті. Десятка мечів, мислити потрібно по-іншому, а ми в тупіку, ми в жопі. Це ж треба змінювати свій підхід. Ну, Зеленський, це Зеленський. Він потрошечку з цієї жопи виходить. Так, це жорстко робиться, але по-іншому не зможемо.
Тепер дивіться, ворог розумітиме, що йому невигідно. Наше завдання зробити так, щоб ворог бачив, що йому невигідно сюди лізти. Все. Ось вам повторення ситуації дежавю, щоб не було цього. А для нас це оборонка. Звісно, я не знаю, де ми візьмемо літаки, стратегію чи ще щось таке, але це ж не основне. Якщо йому не буде сенсу лізти з боями, йому не буде сенсу обстрілювати тими ж стратегами, розумієте? Ось і все. Картинка така на даний момент.